На Рівненщині розбудовують всеохоплюючу пожежну охорону. Тристоронній меморандум про розвиток добровільних команд підписали сьогодні. Мета цього документу – вирішення питань захисту населення від надзвичайних ситуацій, пожеж та небезпечних подій у всіх населених пунктах області, в тому числі шляхом розвитку добровільного пожежного руху. Більше про це дивіться далі. Добровільну пожежну частину відкрили сьогодні в Олександрійській громаді. Вона складається з місцевих жителів, які допомагають професійним рятувальникам.
Постійно хтось один домовляється, вони що один постійно чергує, якби або вдома вони тут рядом живуть, або на зв'язку. Першим, хто приходить, той виїжджає, і хлопці підключаються до них.
Такі добровольчі рятувальники вкрай необхідні у кожній громаді, адже за статистикою більшість пожеж на території Рівненщини виникають саме у сільській місцевості. Іноді рятувальникам доводиться долати до місця події тридцять і більше кілометрів.
В віддалених куточках присутність місцевої пожежної команди або добровольчої пожежної команди гарантує швидкий доступ до місця пожежі. Норматив, який є в Україні, двадцять хвилин для сільської місцевості і десять хвилин для міста, дуже важко виконати в віддалених селах.
Наша область бере приклад у пожежній охороні з Європи. До прикладу, в сусідній Польщі добровільний рух розвивається вже понад сто років. У нас в Україні лише почали його впроваджувати.
У нас є техніка в робочому стані, яку ми і передаємо на підрозділи місцевих пожежних команд і добровільної пожежної охорони. Зокрема, сьогодні ми передали інженерну техніку, кран, кран К С сімнадцять, для, який необхідний тут, в цьому населеному пункті, зокрема.
Аби розвивати цей проєкт і далі, на Рівненщині підписали тристоронній меморандум про розвиток добровільних команд з Д С Н С та Асоціацією добровільних пожежних команд України.
Дуже важливо, щоб голови тергромад зрозуміли, для чого це їм потрібно. І що ми бачимо сьогодні? Ми бачимо те, що активний військово-волонтерський рух у вигляді добровільних формувань територіальних громад Д Ф Т Г, він є. І фактично логічно рух Д Ф Т Г має перерости потім в активну позицію жителів громади. Це мають бути або добровільні пожежні команди, або, можливо, якийсь мікс, що зв'язано з безпекою в громаді.
Від початку адмінреформи в тергромадах Рівненської області вже створено сімдесят шість підрозділів пожежної охорони, з них двадцять один – добровільні команди. Лише в минулому році в області почали діяльність одинадцять підрозділів добровільної пожежної охорони. Ілля Томашевський, новини Рівного.